А от пік Горобчика, от максимальний успіх Горобчика, який це момент і чим він для тебе запам'ятався, цей Горобчик?
Горобчик, ну, знову ж таки, я кажу, що це школа того, як по факту побудувався бізнес, який уже став прибутковим з нуля, просто з гівна і палок. Ось, але який...
Я просто боявся вживати навіть слово «бізнес» щодо цього. Да? Тобто, в який момент у вас в голові воно пролунало слово «бізнес»? Що для вас стендап – це бізнес?
Початок 22-го року це Горобчик мав перейти, стати бізнес-структурою, і ми займалися тим, що переростали в ТОВ.
Угу.
Бо ми мали розуміння, що у нас буде напрямок креативна сфера, театр, створення там, ну, продакшн, ось, і оренда костюмів. І у нас на початку 22-го року було чітке розуміння, розписана стратегія, тому що ми зрозуміли, що закінчився період, де наш дружній фановий проект може рухатись далі без перетворення в бізнес. Тому що мені здається, що кожна якась така велика структурна одиниця, яка складається з багатьох елементів, які починали як хобі і горимо одним, особливо коли кожен із них є творцем в своєму роді, без фіксації чітких прав та обов'язків, це крах.
Угу.
І ми це відчули в 21-му році, в кінці 21-го, і 22-й рік у нас мав стати переломним, де це переросло в бізнес.
Як ви це відчули?
Тому що почали сваритися, тому що почали там, знаєш, ти маєш це зробити, а чого я маю це зробити? А тому що це твоє, а що це моє? Це може твоє, ні, це твоє. Ну і, коротше, отакі от історії.
Це Горобчику було вже років 5-7, да, я так розумію?
Це Горобчику було 10.
Ви дуже довго протягнули, ну просто 10 років для такого стартаперського, ентузіастського формату.
<clears throat> Да, дивись, я тобі розкажу, що робив Горобчик. Горобчик дійшов до такого моменту, де із просто 4 пацанів, які сміялися на сцені, це виросло в фестиваль абсурду «Сутула собака Джекі Чан» <laughs> в Харкові, на який з'їжджалися з усієї країни. І це глядачі, прям це була подія на цілий день. А в кінці ми їхали всі на Безлюдовку, це пляж такий, ось, і там робили музичну частину, бо Саша Колман дуже любив музику, і він любив робити це все. І він звав теж дуже багато різних, різних, різних гуртів.
Що з ним зараз?
З театром «Горобчик» він на паузі для того, щоб крутіше повернутися, я б навіть сказав, що він розпався. Ось, тому що повномасштабне вторгнення внесло свої корективи, і таку машину рухати потрібно було це тільки егоїстично. Ну, тобто це забити на волонтерство, тому що по факту практично всі на початку вторгнення почали волонтерити і займатися якимись суперкорисними справами.